Так. Продовжуємо біблійну тематику, яку вчора ми почали, і сьогодні собі скажемо про аналогії і типології біблійні, котрі підтверджують покликання Франциска. Отже, ми говорили, що Бонавентура розглядає Франциска не просто як святого, а як важливу визначну постать в історії спасіння. Також наводили певні фрагменти, які показують це. І сьогодні собі скажемо про те, як <clears throat> він показує Франциска у відношенні до важливих біблійних постатей. У життєписі більшому, тобто легенді Майор, безпосередньо порівнюється Франциска до чотирьох осіб зі Старого Заповіту. Напевно, знаєте до яких, але скажемо до Мойсея. Франциск як новий Мойсей. Книга Виходу тринадцять вісімнадцять. І звернув Бог народ наш, Бог народ на шлях у Черно, Червономорську пустиню, тож добре вистроєні вийшли сини Ізраїля з єгипетської землі. Отже, немов би він виводить, Мойсей, як мав це завдання вивести народ Ізраїля з єгипетської неволі, так само Франциск має провести братів, спільноту через, значить, це життя, цей світ, ці бурі, до обіцяної землі, до неба, до, до нового раю. Ілля. Зараз собі скажемо просто, про які це постаті, а потім вже детальніше розглянемо. Ілля чотири рази, як роль провідника. Ілля, знаємо, був, най, був найревнішим пророком. Найревнішим пророком Старого Заповіту. Так само, що цікаво, Єлисея. Це друга книга Царів чотири один. Я кажу уривки, можливо, хтось собі хоче записувати, або потім, щоб ще собі переглянути. Одна з жінок пророчих учнів голосячи промовила до Єлисея: «Мій чоловік, твій слуга, помер, а ти знаєш, що він, твій слуга, боявся Господа. Тепер же прийшов позичальник і хоче забрати моїх обох хлопців у невольники». І Енох. Енох.
Звичайно, також є інші співставлення. Вчора ми говорили про Адама. Франциск розглядається як новий Адам, який властиво перейшов цей процес, всі ті три шляхи, процес духовного життя, тобто очищення, просвічення і з'єднання, і став тією новою людиною, відновив ту гармонію первинну, яка була між Богом і людиною. Самуїла, яке це відношення має до Самуїла? Перша книга Самуїла, третя глава, з першого по чотирнадцятий вірш. Розказується про, як Господь кличе Самуїла бути пророком. Подібно Франциск отримує це покликання в Сан-Дам'яно, коли молиться перед Христом і чує ті слова: «Іди і відбудуй мою церкву». Так, Самуїл питає Господа: «Говори, Господи, слуга твій слухає». І Франциск так само каже до Христа: «Говори, Господи, слуга твій слухає. Що ти хочеш, щоб я вчинив?» Цікавим так само є співставлення і відношення до е, Йова. До Йова дев'ятнадцять двадцять, і тут є підкреслений, зараз знайдемо цей уривок. Йова дев'ятнадцять двадцять. Тіло у мене згнило в моїй шкірі, а кості мої вистають з-під шкіри, як зуби. Підкреслю... Підкреслюється терпеливість Франциска, через підкреслення терпеливості Франциска. <clears throat> Ми знаємо, що Франциска було дуже слабке здоров'я. Він фактично хворів все своє життя, мав проблеми з зором. Наприкінці життя каже, що він взагалі майже втратив зір. Отже, є, звичайно, що різні причини. Розважаючи про страсті Господні, він неустанно плакав, проливав сльози, і є така думка, що навіть, можливо, це через це він втратив зір. І ще одна постать Єзекиїл. Єзекиїл – пророк, один з найбільших пророків, великих пророків Старого Завіту. Це є книга Єзекиїла три, один, три.
Завдання пророка. І тут сказав він до мене: сину чоловічий, схожий те, що тут перед тобою, спожий те, що тут перед тобою, спожий оцей сувій, та й іди говори додому Ізраїля. Я відкрив уста, він дав мені спожити той сувій, і сказав до мене: сину чоловічий, нагодуй твої нутрощі і наповни твою утробу цим сувоєм, що передаю тобі. Я спожив його, і був він уста моїм солодкий, як мед. Так, Франциск стає тим, значить, немов би другим Єзекиїлом, через якого Бог дає нам правило, правило наслідування Христа, і так само це правило життя францисканського. Отже, і тепер глибше розглянемо кілька тих постатей, звичайно, що не всі, але деякі, такі найбільші, Франциск як новий Мойсей. Ця аналогія стосується його ролі як законодавця і пророка. Франциск, Франциск, як і Мойсей, отримав від Бога особливе правило для своєї спільноти. І подібно до того, як Мойсей вивів народ Ізраїля з рабства, Франциск вивів своїх послідовників із рабства світу до життя у свободі Євангелія. Місце откровення. Мойсей, Мойсей отримує кам'яні таблиці закону на горі Синай, а Франциск так само на горі Альверно отримує цей знак союзу, немов би через стигматизацію. Це новий Альверно стає новим Синаєм. Служіння народу. Мойсей є пастирем, Бог його вибирає як провідника, і Франциск стає пастирем тої отари, яку йому Господь доручає братів і сестер. Франциск як, як новий Ілля. Ілля був пророком, який жив у бідності, носив просту одежу і не боявся викривати неправду та ідолопоклонство. Франциск так само обрав шлях радикальної бідності, носив просте вбрання, а його життя і проповіді були викликом для багатства і суєти. Не знаю, чи ви були, напевно, були всі в Асижі, були, правда, всі. Ем, також мав там ласку побувати, дуже місто, місце вражаюче просто. Е, ну, була можливість побувати в різних, звичайно, що якихось відпустових місцях, але Асиж – це щось надзвичайне.
І в мене було дуже мало часу, там буквально дві години, щоб оглянути, але мені цього вистачило. Отже ж, бачили ці капці Франциска, ще які зберігаються понад вісімсот років. І знаєте, браті, ми переживаємо зараз ці реколекції францишканські в часі таких двох потужних ювілеїв, я щось забув на початку сказати, які ми мали минулого року, вісімсот років стигматизації Святого Франциска. вісімсот років. Це дуже-дуже багато. І сімсот п'ятдесят років з дня смерті Святого Бонавентури, це минулого року також було. Отже, це така гарна нагода, щоб зглиблятися в нашу духовність і якось її переживати, так, отримувати це джерело натхнення для нашого якогось подальшого життя, нашого покликання, бо ми повинні покликані постійно оживляти нашого духа, оскільки спалюємося, так, вигоряємо десь, можливо, навіть емоційно, десь в тій нашому служінні часто, особливо з мирянами, ми губи, можемо губити так само якусь нашу побожність і, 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 і так само певного духа монашого, але властиво ті, е, е, ті такі ювілеї нас до цього десь заохочують, так? Отже ж, і служіння, і чим є тут подібний Франциск, як новий Ілля, служіння на самоті. Так, Ілля був в пустелі, іде сорок днів постить, Господь йому посилає того крука, який його годує тою скибкою хліба, так Бог дбає про Іллю. Так само Франциск любив самоту, е- любив, е, значить, віддалятися десь в скита, до скита, щоб перебувати цей час з Господом на молитві і пості. Ми вже говорили про те, що він е, постив, ну, принаймні я зустрів в джерелах два пости, які він постив перед Успінням Богородиці і перед святом Архангела Михаїла. Отже ж, так само був, е, любив оцю самоту. Пророк вогню. Ілля був пророк вогню, так? Як він боровся з Ахавом, з цим беззаконним царем і Єзавелю, цією царицею, яка намагалася вбити Іллю, і ті чотириста п'ятдесят пророків Ахава, які поклонялися тим божкам, тоді сходить вогонь з неба, Ілля молиться, сходить цей вогонь з неба і пожирає всю ту жертву. Так? Ілля був пророк вогню, Франциск так само був сповнений вогнем любові до Бога.
І через цю стигматизацію, яку його отримує Серафим, стає, немов би отримує цей додаток Серафимський, і відповідно орден чину братів менших так само називається Серафимський. Святий Бонавентура розвивав цю тематику, духовність, і знаємо, що має, він є вчителем католицької церкви, а в церкві є так, що кожен вчитель, доктор церкви, має якусь таку виняткову рису, яка вирізняє його з-поміж інших. І Бонавентура, властиво, має цей додаток Серафимський, Серафимський вчитель. Третій такий, третя така аналогія з біблійна є Франциск як новий Іван Хреститель. Є ікони, де зображають Пресвяту Богородицю з дитятком Ісусом, Іван Хреститель і Франциск. Тут навіть в цій книжці «Францисканські святі», там на, на першій чи на другій сторінці є це зображення. Отже, Іван Хреститель був голосом, що кличе в пустелі, готуючи шлях для Господа. Франциск також був пророком, який закликав людей до покаяння і навернення. Які тут є схожості, подібні життя в убогості, так Іван Хреститель дозрівав до свого покликання на пустелі, знаємо, що живився тільки е, диким медом і сараною, носив волосяний пояс. Так само Франциск, зрікаючися усього, властиво, е, отримує тільки те, що найнеобхідніше. І підготовка шляху. Е, Франц... Іван Хреститель готує цю дорогу, підготовляє шлях для Господа, каже, не я, я не є головний, так переді мною йде більший, який більший за мене, якому я не гідний розв'язати значить, сандалі. А Франциск так само каже, що він готує шлях для тої Божої благодаті, яка має прийти, яка має відновити церкву, яка перебувала у великому занепаді і руїні. Ну і тепер, мабуть, найважливіше, і такий, такий, також такий е, біблійна вже типологія новозавітня, яку можемо побачити Франциску, це як ікона Христа розп'ятого. Як ікона Христа розп'ятого. Зокрема, сьогодні, в свято стигматизації Святого Франциска, ми десь глибше застановляємося над, е, над тим контекстом, так, бачимо е, хрест, е, хрест Сан Дам'яно, цей визначний. Е, і, і, і дивлячись на Франциска, так, бачимо в нього цю ікону Христа розп'ятого, є такі зображення Франциска, де він немовби є злитий з розп'яттям.
з розп'ятим Христом, так? Або е, теж в католицьких храмах є часто такі зображення Франциска, що він підтримує Христа, е, який є розп'ятий, і Христос немов би спирається на нього рукою, так? Немов би Франциск йому допомагає десь терпіти той біль, чи Христос ділиться з ним тим болем, так? Передає йому, це дуже так само унікально є. І ця аналогія є найвищою і найважливішою для нас, мабуть, вона знаходить своє завершення у стигматах. Франциск став настільки подібним до Христа, що його тіло відобразило страждання, і пізніше, вже після своєї смерті, Франциск, цей образ стає прикладом і заохотою для тисячів братів і сестер, які ступають на сліди уподібнення, наслідування Христа за святим Франциском. Про це ми вже говорили, так що цей містичний досвід багато, можливо, десь в середньовіччі, звичайно, що більше утримується містичний досвід стигматизації чи якихось откровень і, і тому подібне. Отже ж, це не його тіло, це не лише знак, отже, але й свідчення його повного єднання з Христом у його страстях. І що тут є? Яка тут є типологія? Особисте страждання, яке Христос має, так, особисте страждання. Пам'ятаємо, як апостоли намагаються десь Христа. Петро каже, нехай тобі це не станеться. Ісус каже, я на це і прийшов. Так, це була місія конкретна Христа, деколи ми розуміємо, що Христос страждав тільки там, десь як страсті було. Як от почалося буквально від Тайної вечері до розп'яття. Ну, насправді, якщо подивитися глибше, і Бонавентура про це говорить, що Христ, життя Христа було Христом усе життя, від народження до, до самої смерті. Це було, це, це був хрест, так, страждання. Так само Франциска бачимо це особисте страждання, досвід, який він мав, і символ досконалої любові, який ми бачимо, тобто Христос приносить себе в жертву, кажучи, що ніхто не має більшої любові понад те, коли він своє життя віддає за друзів своїх. Само Франциск Приймаючи цей дар стигматизації, стигматизації, показує, що найвищий досвід Божої любові є у Христі. І справжня любов – це, це, це хрест. Справжня любов – це хрест, це досвід Христа. І в цьому ми бачимо властивість святого Франциска. Ще буквально такі три типології з Нового Завіту по відношенню до Ісуса. Ісус на Таворі, який преображує своє божество, показує апостолам, учням. Франциск на Альверні так само отримує це откровення, цей досвід Божої любові. Ісус по дорозі на Емаус, це вже воскреслий Христос, це так само є той випадок з життя, коли Франциск просив про милостиню своїх братів, перебраний на паломника. Ісус, що постить сорок днів, Франциск так само постить. Ну і Франциск стається також цим слугою Ягве з книги пророка Ісаї, п'ятдесят друга глава, сьомий вірш. Які ж гарні на горах ноги того, хто несе добру новину, хто звістує мир і вістить щасну долю, спасіння возвіщає, хто Сіонові говорить, твій Бог царює. Отже, які практичні питання такі для, на нашу особисту молитву, медитацію можемо собі задати? Які біблійні постаті найсильніше промовляють до нас у контексті нашого служіння? Собі сьогодні подумаємо на даний момент, яким чином ми, священики чи брати, монахи, можемо бути новими Мойсеями, новими Іллями чи новими Йоаннами Хрестителями у сучасному світі? Що означає нести хрест у контексті нашого служіння? Що означає нести хрест у контексті нашого священицького чи монашого і монашого служіння? І яким чином ми можемо, ми можемо бути іконами Христа розп'ятого для наших е, співбратів, для наших парафіян? Амінь. Помолимось.